Майже сорок два роки саме стільки в теплокомуненерго працює Петро Посмітюха. Пройшов шлях від слюсаря до майстра дільниці. В його квартирі нині мешкає три покоління – він з дружиною, син із невісткою та внуки. Але це поки що. Сьогодні Петро Степанович отримав ключі від нового житла. Це квартира у мікрорайоні Виставка.
Син потрібно, щоб жив окремо, він вже теж має свою сім'ю. Скільки зможу, стільки ще буду працювати. І от на кінець ми вже з дружиною будемо жити окремо в квартирі.
Петру Степановичу дісталася однокімнатна новобудова загальною площею майже п'ятдесят п'ять квадратів. Перший поверх, велика кухня, розповідає чоловік. І додає, що такий подарунок мотивує працювати ще краще.
Я і так старався, як міг. Така ситуація, що такий вік і дуже затребуваний, бо нема кому. Молодь іде воювати, а ми мусимо працювати.
Денис Бігун – майстер внутрішньобудинкових систем. В теплокомуненерго працює дев'ять років. Це його перша робота. Нині чоловікові теж вручають ордер та ключі від однокімнатної квартири. У ній проживатиме з дружиною та дитиною і вже планують ремонт.
Ми проживали в квартирі е, моєї тещі, жінкиної мами. Е, а своє житло це, це, це дуже хорошо. І район чудовий, і будинок чудовий. Люба квартира потребує ремонту. Ну, я собі вже так в голові прикинув, як я хочу, як я бачу. Я думаю, що будемо старатися побистріше зробити.
Сьогодні ключі від помешкань отримали семеро працівників комунального підприємства. Всі будуть сусідами і житимуть у новобудові на вулиці Степана Бандери. З дві тисячі сімнадцятого року житлом вдалося забезпечити дев'яносто працівників теплокомуненерго. Це крім тих, кому надають гуртожиток. Обирають для отримання помешкань тих, хто найбільше потребує поліпшення житлових умов.
Переглядаємо кожен відділ, кожну структуру, кожний цех, ну і визначаємось, де хто в яких умовах і кому більше потрібно. Ну і завжди знаходимо якусь таку золоту середину. Треба і тих підтримувати, і тим подякувати.
З дві тисячі сімнадцятого року близько трьохсот працівників комунальних підприємств отримали житло у Хмельницькому. За словами міського голови, це і мотивація для них залишатися на роботі, і компенсація за не надто високі зарплати у галузі. Механізмів отримання містом квартир, які потім передають комунальникам, кілька.
Це насамперед виділення земельних ділянок на комунальні підприємства з подальшою забудовою через інвестиційні конкурси і отримання якомога вищого відсотку від загальної забудови. Ну, це і співпраця з соціально відповідальним бізнесом, це і будівництво на власних земельних ділянках комунальних підприємств після їхньої інвентаризації і оптимізації. Є частина комунальних підприємств, які мали свої земельні ділянки вже там по двадцять, тридцять, сорок років, які використовувались неналежним чином.
Житло, яке отримують комунальники, службове, але за кілька років може бути приватизоване ними.
Зазвичай це до п'яти років. Тобто, якщо людина п'ять років відпрацювала ще після отримання на відповідному комунальному підприємстві, вона може міняти статус зі службового, приватизовувати і мати своє повноцінне помешкання. Іноді бувають випадки, що це відбувається і швидше. Головне – це забезпечити і допомагати їм, тому що вони роблять величезну роботу, особливо зараз. Ну, це насправді величезна робота, і за це треба дякувати.
Вікторія Паламар, Ярослав Єфремов. Новини міста.